Добрий день, малята! А зараз у нас заняття з вами аплікація. Дітки, і подивіться, що ми з вами сьогодні будемо робити. Бачите, що це? Здогадалися? Так, це для захисників і захисниць оберіг. Бачите, який гарний. І ми сьогодні з вами будемо робити таку аплікацію. Дітки, подивіться, з чого він зроблений. Він зроблений із смужечок жовтого та блакитного кольору. Їх чотири. Бачите, одна, два, три, чотири. Так, і далі. І далі посерединки смужечок вони з'єднані двома сердечками. Одне сердечко блакитне, ось воно, а друге сердечко жовте. І тут ще надпис є: "Все буде Україна". Так, ну добре. Для цього нам потрібно два аркуша паперу, де ми будемо робити смужечки. Далі, ось таке сердечко я вам вже одне зробила, а ось цього ми будемо жовтенька, з цього папіру з квадратика ми будемо робити друге сердечко. Клей, ножиці, олівець і фломастер. Так, і будемо починати робити смужечки. Я беру ножиці, бачите? Так, кому потрібно, можете намалювати ось таку смужку олівцем. Бачите, ось як я тут намалювала. І тут на жовтому папері я теж намалювала смужечку. Так буде зручно і так ви рівненько виріжете все. Так, і починаю різати. Ось подивіться. Так, і ріжу по лінії, бачите? Так, нікуди мої ножиці не сходять. Так, одна вже смужечка готова, блакитна. Далі жовту ріжу смужечку. Також. Ось так. Ножиці ріжуть прямо, все прямо і прямо. Нікуди не сходять. Так, і відрізала жовту смужечку. Дітки, далі. А на кінцівки цих смужечок, бачите, я ось так зрізи такі зробила. Ось подивіться, один зріз і ось другий зріз. І зараз ми це з вами зробимо. Так, ось сюди в одну сторону зрізала я ось так, маленький трикутничок у мене вийшов. І з другої сторони теж я ось так зрізала. Бачите, такі маленькі трикутнички я прибрала, вони зайві нам. Так, і на блакитній смужці я теж ось так зрізала один трикутничок. Так, і тут я зрізала з цієї сторони, теж я отак зрізала. Добре, прибрала. Так, ці зайві трикутнички. Так, і в нас що вийшло з вами 4 ось такі смужечки. Добре, смужки в нас вже готові, можемо ось сюди їх покласти, а далі ми будемо, одне сердечко я вже вам вирізала такого синього кольору, то в мене блакитне, а тут синього буде ще. Спробуємо синього кольору зробити, щоб вони були різноманітні, ці оберіги. Це, мабуть, буде жіночий, а це чоловічий оберіг, тому що він темненьке сердечко. Так, дітки, а тепер, де оце все буде добре, я вже надписала надпис, ми будемо робити сердечко. Я ось так склала навпіл, ви можете кому зручно намалювати олівцем ось так сердечко, щоб вирізати. Я не малювала, я так його буду різати. Ось подивіться. Так, вирізаю ось так. Щоб воно було симетрично, ось так. Подивіться, ріжу, ріжу ось так, зрізаю куточок і ось так. І тепер що? Фокус-фокус, відкриваю. І ось в мене вийшло таке сердечко гарне, бачите? Ось так. І надпис уже все буде Україна. Так, все це ми вже приготували, а тепер будемо робити. Так, треба клеїти ось ці смужечки. Подивіться, ось так їх приладнали одно до одного. Так, і тепер ось тут будемо посерединці отак приклеювати клеєм. Подивіться. Ось так їх з'єднаємо, бачите? Ось одна готова вже. Так, далі буде друга. Теж отут посерединці змастили клеєм. Так, і ось так, щоб кінцівки у вас були однакові. Так, друга. Бачите? Далі третя, жовтенька вже йде смужечка. Посерединці змастили. Так, ой, тримаємо її, бо вона від нас втікає. Так, ось так змастили. Так. Клеєм пальчиком притискаємо міцно. Так, щось вона не хоче приклеюватися. Ось так пальчиками притиснули міцно. Так, третя. Далі. Теж посерединці отут змастили. І ось так.
Притиснули пальчиками. Ось так, бачите? Ось так. Ось так. Так, добре. А тепер, діточки, їх треба з'єднати всі разом. Теж ось так накладаємо тут, змастили клеєм і ось так прикладаємо одна до одної. Ось так. До серединки. Так, тепер цю змастили смужечку. І ось так приклали одна до одної. Тепер цю смужечку змастили і ось так приклали одна до одної. Ось так, бачите? Пальчиками притиснули. Можна на клейоночку покласти ще, притиснути міцно. Так, і тепер що? Оце велике сердечко змастили ось тут посередині клеєм. Повністю можете його не змащувати, посерединці. І ось так приклали до цих смужечок наших. І пальчиком притиснули міцно. Так, і маленьке теж змастили з зворотньої сторони. Не переплутайте. Так, і щоб надпис був ось тут зверху. І ось так приклеїли. Бачите, ось так. І притиснули пальчиками. Так, оце вже оберіг для чоловіків, тому що тут сердечко посиніше. Так, а там блакитне для жінок. Так, і от подивіться, у нас з вами вийшло два оберіга. Так, робіть ви оберіги, і теж у вас будуть такі оберіги, і подаруйте їх нашим захисникам. Добре, діточки, працюйте. До побачення!